42 мені. Вся жизнь на землі, в селі, де ще батько хату ставив. Я не якийсь там бізнесмен чи айтішник, я чоловік простий. В трудовій останній запис років 15 тому з колгоспу якогось. А так, сам на себе. Город, свині, кури, пасіка невеличка. Цим і жили з жінкою. Руки в мене робочі, не боявся нічого. Не боявся до того дня, як зрозумів, що село моє померло. Не враз, а потихеньку. Спочатку одного забрали, потім другого. Потім почали їздити вже не по повістках, а просто так. Стануть на в'їзді своїм бусом і гребуть усіх, хто з двору вийшов. Спочатку молодих, потім старших. І от настала така тиша, знаєте, як перед грозою. Жіночі голоси, дитячий крик, а чоловічого гомону немає, наче вимило всіх. Сидиш у хаті, як миша під віником. В магазин жінка ходить. Я вийду ввечері худобу порати і назад, у затвор. Страх не той, що на війну, а той, що безглуздий, принизливий. Що тебе як теля закинуть в машину, і ти навіть слова не скажеш. Жінка плакала ночами. Треба щось робити, каже, тебе ж знайдуть. Дрон над городами літає, все бачать. І я зважився. Не заради себе, мабуть. Заради неї, щоб не сивіла раніше часу. Вирішив іти. В Білорусь. Люди в групах писали, що там болота, ліси, але паркану суцільного немає. І що там простіше, ніж у горах. Підготовка – це голосно сказано. Який з мене турист? Знайшов у телеграмі закриту групу. Там такі ж, як я. Хтось ділився досвідом, хтось питав. Списався з одним хлопцем. Молодий, років 27, з міста, каже, програміст. На удальонці сидів, поки не припекло. Домовились іти разом. У нього мізки і навігатор, у мене витривалість і знання лісу, хоч і не поліського. Зустрітись домовились уже біля кордону. Добирався я, як злодій. Спочатку сусід, старий дід, довіз до райцентру на своєму «Москвичі», звідти електричкою в набитому вагоні, де я намагався бути максимально непомітним. Сидів, дивився у вікно, а сам кожну людину у формі поглядом свердлив. Потім таксі. Знайшов водія через ту ж групу. Їхали мовчки. Він все розумів, я теж. Гроші взяв наперед, висадив мене вночі на якійсь розбитій дорозі біля лісосмуги і зник. Я залишився сам. Холод пробирав до кісток. За півгодини підійшов мій напарник, худий, в окулярах, з новеньким рюкзаком. Мій же був старий, ще батьків, брезентовий. Взяв я з собою найнеобхідніше – сало, хліб, сухарі, ніж, флягу з водою, другу з домашнім перваком для дезінфекції і сміливості.
Запасні шкарпетки, сірники в пакеті. Він же понабирав якихось батончиків, порошків. Ну, хай буде. Вночі рушили. Перший крок у темний ліс, наче в воду стрибнув, ми йшли майже навмаммацьки. Він світив телефоном під ноги, щоб не шуміти ліхтариком. Земля була волога, м'яка, йти було важко. Ми не говорили, тільки сопіли. Він постійно звірявся з картою в телефоні. Нам туди триматись лівіше від того яру. Який яр вночі? Я орієнтувався по моху, на деревах, по зірках. Коли їх було видно, так і йшли. Він по приборах, я по відчуттях. На світанку впали під деревом, виснажені. Перекусили. Його батончики мені здались солодкою тирсою. Я відрізав скибку сала, поклав на чорний хліб. Він дивився здивовано, але коли я запропонував, то не відмовився. Їв так, наче нічого смачнішого в житті не пробував. Почався наш перший справжній день. Ліс змінився. Почались заболочені низини. Це вже було Полісся. Ноги почали в'язнути. Спочатку по кістки, потім глибше. Чоботи, які я купив на ринку, які здавались надійними, почали промокати. Кожен крок – це зусилля. Витягаєш одну ногу з багна, вона видає гучний, чавкаючий звук, а друга тим часом грузне. І так кілометр за кілометром. Навколо тиша, тільки комарі дзвенять.
На другу ніч ми були мокрі, брудні і злі. Розкласти намет на болоті неможливо. Знайшли невеликий сухий острівець, повалили пару сухих дерев, розпалили маленький вогник, щоб хоч шкарпетки просушити. Дим їв очі, але тепло було дорожче за все. Мій напарник почав скиглити. Казав, не розрахував сил, що це гірше, ніж він думав. Я мовчав. А що тут скажеш? Назад дороги немає. Я налив йому ковпачок перваку. Він закашлявся, але трохи повеселішав. Ми сиділи біля того вогника, два чужих чоловіки, загублені в безкрайніх болотах, і ця спільна біда нас якось поріднила. Третій день був найважчим. Ми вийшли до річки. Не широка, але з швидкою течією і торф'яними берегами. Мосту, звісно, не було. Він почав панікувати. Я ж придивився і побачив нижче по течії повалене дерево. Старе, слизьке. Ризик, але іншого шляху не було. Я пішов перший, тримав рівновагу, як міг, дивлячись тільки перед собою. Дійшов. Потім повернувся на середину і подав йому руку. Він перейшов, тремтячий, як осиковий лист. Після річки почалася рівнина, поросла високою по пояс травою і рідким чагарником. Іти стало легше, але ми були як на долоні. Ми рухались перебіжками від куща до куща, постійно прислухаючись. Одного разу ми почули далекий гул, схоже на машину. Ми впали в траву, втиснулись в мокру землю, не дихаючи. Повз нас метрах у 300 по ґрунтовій дорозі проїхав уазик.
Я бачив його зелений бік крізь траву. Серце калатало так, що, здавалось, його чути за кілометр. Коли він зник, ми ще довго лежали. Страх паралізував. До кордону, за його телефоном, залишалось кілометрів 5. Це була остання ніч. Ми не спали, сиділи, притулившись спинами до дерева, і мовчали. Їжа майже скінчилась, вода теж. Ми були на межі. На світанку, в густому тумані, ми рушили. Останній ривок. Йшли, як уві сні, ноги переставлялися автоматично. І ось він, мій напарник, зупинився і ткнув пальцем уперед. Крізь туман я побачив просіку. Рівна, як стріла, смуга, де ліс був вирубаний, а посеред неї стовпчики. Один – наш, жовто-блакитний, облуплений, а за кілька метрів інший, зелений з червоним. Між ними ледве помітна контрольно-слідова смуга, переорана. Це було воно. Ми стояли і дивилися, не вірячи. Ніяких парканів, ніякої колючки, просто просіка в лісі. Я не відчув радості, тільки величезну, бездонну втому. Ми повільно, наче боячись злякати удачу, перетнули цю лінію, ступили на ту, іншу землю. І там, за зеленим стовпчиком, просто впали на мокру траву. Лежали мовчки, дивлячись у сіре, байдуже поліське небо. Я думав про свою хату, про жінку, про покинуте господарство. Я не знав, що буде далі, але я знав, що цей шлях скінчився. Я був на тому боці.